Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Я сьогодні відзнімаю звіт у проєкті "Дівчатка_такі_дівчатка", організатором якого є Тамара з каналу В'яжу на дивані. Під описом до даного відео ви зможете побачити посилання на канали дівчат, які беруть участь в даному проєкті, і надихнутися роботами, процесами, шедеврами, які дані дівчатка роблять власними ручками. Звітик я, правда, мала зняти трошечки раніше, але насправді не було можливості відзняти відео і не було що так дуже показати. Тому відзнімаю зараз і покажу, що я роблю. Я в'яжу в номінації "Все своїм коханим" шапку. Ось така у мене шапочка вже майже готова. Її можна також заворотами. Я її тільки дов'язала, використала один моточок і буквально на з'єднання клинів не вистачило ниточки. Ось, вона такою в'язкою насправді не видно зовсім в такому форматі, якщо знімати відео, щоб гарно показати роботу. Я думаю, що в звіті я покажу. І якось мені захотілося спробувати іншою в'язочкою, ось такою. Я ще ось цю шапочку не закінчила навіть. Мені ця в'язочка більше сподобалась. Насправді, ось вона така більш схожа на спиці. Можливо, я в кінці поставлю ще коротеньке відео щодо в'язок даних шапочок. Наразі я не оприділилася, яку я залишу, так як чоловік відряджені, як він тільки буде вдома, ми поміряємо і вирішимо, якою в'язкою, яку шапочку ми залишимо, і відповідно такою ж в'язкою я зв'яжу снудик. Я маю ще ось такий моточок цієї ж пряжі, і ось ще стільки залишилося. Тобто, якщо навіть ось ця коротенька шапочка буде, то в мене достатньо пряжі на снудик. От. Ось такі, скажімо так, просування в даній номінації. І наступна, що я казала в вступі, я буду в'язати кардиган. Ось. Я зараз візьму кардиган і покажу. Кардиган у мене в руках, і я розказую зараз, скажімо, свої недоліки у в'язанні даного кардигану. А саме те, що я буду його перев'язувати, так як мені не дуже подобається саме, що у мене виходить. Я зв'язала спинку, використала на неї два моточка, ось така, і зв'язала одну полочку та з'єднала їх для того, щоб поміряти. Ось така в мене полочка вийшла. І примірявши, скажімо так, кардиган, я розумію, що мені недостатня довжина, це не виходить те, що я собі уявляю, те, що я хочу. І ось ця резиночка дуже стягує мені низ, де так не дуже гарно виглядає мій рятівний круг. Тому я буду перев'язувати. Буду перев'язувати для того, щоб все ж таки вийшов кардиган, який я хочу. Ось. Я вже знайшла собі, як я буду перев'язувати. І все ж таки буду в'язати ось такою в'язкою. Мені вона більше подобається і більше вона схожа на в'язку спицями. І не так вона стягує ось цю резиночку. Я ось тут навіть, бачачи те, що резинка дуже мені стягує, я пробувала в'язати більшим гачком. Думала, що все ж таки буде щось гарненьке. Але добрий момент тому, що я вчасно зупинилася і зможу зв'язати все ж таки річ, яку я буду носити, і буде мені пасувати. Ось. І розуміючи те, що ниточок вже не буде достатньо, я все ж таки говорила, що не буду замовляти, але замовила ще 5 моточків ниточки. Буду його робити довшим і, відповідно, вже з рукавами. А також неможливо було пройти повз інтернет-магазину <laughs> з пряжею і не взяти пряжу для шкарпеточки ось такого кольору. Дана пряжа буде в мене брати участь у проєкті від Миколая до Василія. Ось, а в даному проєкті я все ж таки буду закінчувати це, що планувала і говорила в вступі. Насправді я ще не в'язала серветок.
Так як зараз буде вже Миколая і необхідно готувати подарунки, а до 24 грудня я сподіваюся, що я закінчу хоча б снуд і шапочку з кардиганом. Він легко в'яжеться, так як груба пряжа, і досить простий візерунок, ти просто повторюєш одні і ті ж кроки. Ось. Головне гарно розрахувати і щоб все вдалося, так як ти плануєш і так, як собі уявляєш. Також я хочу відповісти в даному відео на питання номінації «Невиправна». Я буду їх підчитувати, тому що я їх не пам'ятаю. І перше питання: скільки виробів за рік можеш зв'язати і що переважає? Якщо брати до уваги оцей рік, 2023, то в мене в основному переважають шкарпеточки, так як я брала участь у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І мені, скажімо, я так беручи участь в цьому проєкті, я хотіла розвинути саме в'язання шкарпеток спицями, бо я їх дуже не любила в'язати. І цей проєкт мені в цьому допоміг. От, раніше я більше в'язала серветки, а зараз намагаюся в'язати більш такий одяг і всі речі, що необхідні для дому і нам, моїй сім'ї. Ось. Що подобається в'язати? Ну, як я вже говорила, раніше я в'язала серветки, і мені це дуже подобається через те, що в серветці ти в'яжеш кожен рядок інший. І мені це більше до вподоби в'язати якісь такі елементи, які не повторюються і є досить цікавими. Насправді я також хочу багато серветок зв'язати для свого дому, і які буду, звісно, використовувати. От, але це моя мрія, так як не завжди достатньо часу для того, щоб в'язати все, що ти хочеш. І розкажи, про що ти мрієш для себе, уяви, що війна закінчилась. Що я мрію? Що я мрію? <laughs> Я мрію подорожувати, якщо чесно. І щодо планів в'язальних, в мене завжди багато їх. Я мрію також мати свій куточок, в якому я буду в'язати, планувати і творити різні шедеври. Це, звісно, мрії. І також мрію, звісно, що закінчилась війна, настав мир, і ми всі жили спокійно, без стресів і депресії. Дякую Томі за питання, дуже цікаві, мені подобається інколи відповідати. Ось, А це мій такий коротенький звітик в даному проєкті. І думаю, що буду встигати наступні звіти робити що 2 тижні. І за цей період мати що вам показати. Бажаю вам всім мирного неба, багато шедеврів, творіть, надихайтеся. До зустрічі в наступному відео.